Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Щира подяка нашим захисникам. Ви на каналі Село і Трактор, і з вами, як завжди, я вже так на Ютубі мене кличуть Дмитрович. І сьогодні я вам хочу розказати про цей тракторець. Чому саме сьогодні? Тому що вже чуть більше як місяць я на цьому тракторці попрацював і вже можу на сьогоднішній день зробити якісь висновки, що в ньому добре, що в цьому тракторці погано. І зараз я, наскільки я це вмію і зможу передати, вам розкажу по цьому тракторці. Спочатку я вам розкажу про всі плюси цього тракторця. Ну, то, що особисто мені сподобалося в ньому. Тому що, як я вже раз повторявся, і я, до речі, вже знімав таке відео, але про 404-й скаут. В кожного є свої плюси і свої мінуси. Так от я вам сьогодні хочу передати, ще раз повторюся, наскільки це я зможу зробити, що в цьому тракторці так, а що в цьому тракторці не так, і що я би переробив, чи вже переробив навіть на сьогоднішній день. Хоча це тракторець ще поки що не мій. А чи буде він мій, друзі? Так, щоб це знати, то ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Так що я вам хочу сказати, друзі, в загальному про цей тракторець і в загальному з плюсів. Я вам хочу сказати, що цей тракторець досить непоганий і заслуговує уваги і поваги, можна сказати. Тому що в попередніх відео, от хто не підписався, підпишіться, будь ласка, ще раз кажу, і подивіться, я вже ним орав, я ним боронував, я ним вже і там дорогу ми ремонтували, та зрештою і культивірував, і сіяв, все я вже цим тракторцем робив, і все я вже на ньому попробував. Враження мої особисті від цього тракторця дуже і дуже позитивні. Хто би що там про нього не розказував, потрібно не розказувати, а просто взяти, сісти. Якщо не маєте можливості так сісти особисто, поїдьте на площадку, просто отак заведіть його, де вони продаються. Заведіть його, попробуйте проїхати 10 метрів туди і назад, відчуйте, скажімо так, відчуйте цілого трактора, і ви зрозумієте, на що цей тракторець здатний і що він собою представляє. З плюсів зараз я вам, друзі, постараюся так відкрити цілого тракторця і так з початку до кінця розказати вам про плюси, що мені подобається, що особисто мені подобається. Я не знаю, може в когось різні плюси. І потім точно так само я вам розкажу про мінуси. От про кожну деталь, яка мені не подобається, я вам розкажу. Так що, друзі, почали. Зараз я відкрию отак капот, повідкриваю ще двері. Як бачите, от плюси. Бачите, дверка сама собі від'їжджає і сама собі навіть отак, подивіться, бачите, дотягується. Це, можна сказати, такий маленький плюс. В юмзі гримнув дверима і поїхав. Ніхто там про якісь дотяжки, отакі от, бачите, от, про такі дотяжки ніхто не думає на тому самому юмзі чи МТЗ. Але вони отут є. Так, але я не про це. Плюси. Починаємо спереду. 10 грузів по 25 кг. Чесно вам скажу, отут є мінус. Потім про них пізніше. Чесно я вам скажу, я відкручував оцей один, скажімо так, балансір чи тягарець, як його правильно назвати. 24 800 він мені заважив.
Може, це тільки один, бо я вам хочу сказати, що всі отак підняти і поскладати, бо тут в мене було одне допрацювання. То може вони там якесь там тих 100-200 грам різниця, але 24 800 мені заважив. Значить, вага є. Тепер далі, друзі, колеса. По-перше, що широкі колеса. По-друге, що вони радіальні. От навіть зараз тракторець стоїть, от видно, от подивіться, отак, якщо одним порухати, от подивіться, як він м'яко стоїть на землі. І ну, це так на хлопський розум, я от розказую, як воно є, коли ти юмзом от навіть сієш, в юмза передні колеса, скажімо так, від газона 51-го стоять, і коли по ораній землі ти їдеш, от він отако просідає в землю, сантиметрів 10. Цей тракторець просідає отако. Це немаловажно. Далі з плюсів. Оці підкрильники, бачите? Вони вже не ламаються. На 404-му їх треба допрацьовувати 300%, інакше вони повідлітають. Оці не ламаються, не відлітають, не тарабанять. Все тут добре. Двигун. Ну це зовсім друга, ну, така, скажімо так, особлива тема. Я ніколи на такій техніці не працював. Оце, скажімо так, перший мій досвід такого двигуна. Ну наскільки він, друзі, співає цей двигун, коли ти робиш в полі, його робота, ну, настільки приємна. Ну, я думаю, що той, хто має відношення до тракторів і на них працює, він мене зрозуміє. Коли той двигун аж тарабанить, тарахкоче, а коли він йде і співає, розумієте, оцей двигун. Ну, по двигуні добре. Хоча тут є і мінуси. Потім я про них розкажу. Далі з плюсів. Коробка. Коробка на цьому тракторці переключається, ну, я не знаю, мені так здається, що от на трафіку, на Renault Trafic, і на цьому, ну, мені здається, що на цьому ще легше переключається. Я не знаю чого. Три діапазони. Казали, що на ньому малий вибір швидкості чи малий вибір передач. Ну, я не знаю, 12 передач вперед, 12 назад. От орали ми, подивіться попереднє відео, орали ми. Можеш включити собі другу середню, він оре. Можеш включити третю середню, він оре. Включав першу повишену, він теж нею оре. Чуть помаліше, як четверта середня, но перша повишена. І от він на ній оре і прекрасно себе почуває.
По задньому мості, ну, я теж тут ніяких проблем не бачу по ньому. Єдине, що от в кабіні я цього не відчував. Ще раз подивіться це відео, коли ми орали. В кабіні я цього не відчував. А коли от оператор ззаді знімав, коли їхав цей трактор, коли орав, є таке чуть-чуть підвивання цього моста. Я не знаю, наскільки це добре, зручно, незручно. Ну, не знаю. Ну, він тягне, він нічого там не тарабанить, нічого там в ньому не скригоче. Коли ти їдеш по дорозі, нема такого виття, як на Юмзі, там, як Юмз. Хто має Юмза, то знає прекрасно. Що далі? З плюсів. Оця навіска. Друзі, я ніколи не користувався оцими крабами, бо всі ви знаєте, як чіпляється навісне на Юмзі, МТЗ і всіх остальних тракторах. Навіть на тому, скажімо так, 404-му, що я мав перед цим. У мене не було тих крабів. Я вам хочу сказати, що зачепив оці яблучка на реманент, під'їхав оцей речах, кламц догори, і воно зачепилося, і ти, ну, без всяких зусиль, скажімо так, вчепив, навіть якщо там десь воно міліметр туди-сюди не попадає, воно собі раз заскочило, стало на своє місце і все. Супер. Оця навіска на два циліндри піднімає без питань, хлопці. Без питань. Гідробачок, що теж немаловажно. Я вже стільки їх зробив до 404-го, ну але то менше з тим. Гідробачок досить прекрасна річ, його не треба вже тут доробляти. Хватає його, ну, оцей прицепчик, що я маю на зіловський циліндр, там три штоки, піднімає без питань. Ну, я думаю, що це така техніка, яка вже би мала піднімати і ще більше, ну, зроблено воно нормально. Оце, друзі, такі плюси зверху. Плюс кабіна. Взагалі, оця сідушка, я не знаю, я просто за все життя, що я працював на тракторах, скажімо так, оцей острохондроз і дві грижі від тих юмзів і того всього, воно не дарма появилося. Якби була така сідушка, може, ще з дитинства, як я в 14 років почав їздити на тракторах, може би цього і не було. Настільки вона м'яко йде, що просто капець. От, подивіться, друзі, як ходить оця сідушка. От подивіться, бачите? 100 кілограм ваги. От. Питалися, як до стелі. Так от подивіться, ще скільки до стелі в мене є. От, без блайзера.
І рульове досить зручно, легесенько, капець. Передачі, я вже ще раз повторюся, переключаються шикарно. Гідравліка працює бездоганно. Ну, по щепленню, по педалах, все теж прекрасно. Газ, двигун, ну, то взагалі пісня. Оцей монітор, хтось написав був мені в коментарі, що він так потрібен, як зайцю стоп-сигнал. Ну, я рахую, якщо він є, то чого він не потрібен? Включив собі на плуг і їдеш собі, дивишся, ти бачиш свій плуг. Ну, це я рахую такі плюси. По цій обшивці, по тому всьому, ну, я теж рахую, що воно досить нормальне, досить гарно воно відмивається, досить гарно воно таке, нічого не рипить, не скрипить. Нюанси є, зараз я про них розкажу, але такі несуттєві. Тепер по обдувах оцих кондиціонерів. Ну, друзі, я вам скажу так, проїздивши купу років на тих ЮМЗ, і коли світить сонце і так тобі в тім'я пече добре, і коли ти нажимаєш кнопочку кондиціонера і воно починає тебе так, скажімо так, потрошки охолоджувати, це я рахую, що це дуже великий плюс і велике задоволення, тому що відпрацювавши 10-8 годин на добу, а може і часом і 12 в тій жарі, в тому всьому, ну це вбиває людину і того тракториста. Йдемо далі, друзі. Так, шановні глядачі, ще з плюсів. От компресор. Вроді мелоч, но, як кажуть в народі, приятно. Є, захотів, хоч колесо підкачав, хоч от оцим пістолетиком 2 секунди обдув собі кабіну, щоб було чистіше, чи продув оцей повітряний фільтр. Я рахую, що цей повітряний фільтр це теж є своєрідний плюс на цьому тракторі. Тому що, враховуючи те, що на цьому тракторі є турбіна, то повітря повинно бути таке чисте. Так що отакі-то, друзі, плюси. Тепер, щоб я довго не затягував, друзі, відео, о зараз я починаю розказувати, напевно, вам саме найцікавіше про мінуси цього трактора. Бо їх тут теж багато є і хватає. Перший мінус, знову ж таки, я починаю з початку цього трактора. І перший мінус, ось він.
Бачите, отут вже між оцим грузом і оцим балансиром і тими грузами, отут я вже був, як ви бачите, поставив таку резинову полосу, вон таку ленту, можна сказати. Чому? Тому що коли їдеш по ямках цим трактором, то оці грузи отак підскакують. І, ну, такий стукіт, що просто капець. Тепер далі. З мінусів. Оце крило, бачите? Гарне таке крило. Коли вивертається в той бік до двигуна, воно зачіпає оцю резинку на фільтрі. От бачите, вона вже має тріщинку навіть таку. І вже якби цей тракторець, скажімо так, був мій, а чи буде він мій, прошу дивитися мої наступні відео. Оцей корпус я би переніс отак сантиметрів 4, ну оцей весь корпус переніс би отак сантиметрів 4 в ту сторону. Отут ще поки що от до вікна оця відстань дозволяє, і все би було добре. Це такий мінус. Ну, суттєвий, не суттєвий, але я думаю, що суттєвий, тому що якщо відірветься оця повністю пластмаса, тоді потрібно буде шукати оцей корпус. Так, друзі, тепер по мінусах. А я рахую, що їх найбільше отут в кабіні. Починаємо з мінуса. От тільки заходиш в кабіну. Зараз я вам покажу. Ось, друзі, мінус перший. Може, це мені такий мінус, а може комусь другому буде, ну, скажімо так, це взагалі не суттєво. Але для мене це суттєво. Підножка в трактор на висоті 57 сантиметрів. Щоб ви розуміли, табуретка по всіх стандартах має 45. І от мені поки що зручно отак, бачите, піднімати ногу. Поки що. Ну, я не знаю, як буде через років 5. І отак залазити. Тепер другий мінус. От бачите, залізли в трактор і от є ось такий бачок омивача на, я так зрозумів, що цей на заднє стекло. От ставиш ногу, бачите, і воно практично, от воно вам тут мішає. Я думаю, що було б набагато зручніше, якщо би обидва, скажімо так, були до цього бачка. Бо тут їх, як ви бачите, аж два в кабіні. От з одної сторони і з другої сторони. Ну, це такий мінус, не мінус, це на мою, скажімо так, з моєї точки зору.
Тепер другий мінус. От я зараз відключив звук на цьому моніторі. Но, щоб ви розуміли, якщо його включити, то тут в кабіні не всидиш. Ота китаянка кричить по страшній силі. Я не знаю, мінус це чи не мінус, але мені здається, що якщо отакий трактор йде на український ринок, я думаю, що цю китаянку пора би вже вчити української мови. Мінус. Бачите, оце клавіша переключання поворотів. Вправо, вліво. І щоб ви розуміли, я ще ні разу на ходу не переключив так, щоб я включив чітко, чи там лівий поворот, чи правий поворот. Я постійно, коли виключаю лівий поворот, то ще можу включити правий. Ну, я думаю, що тут би вже щось можна було придумати таке ось з цієї сторони, щоб воно, ті повороти переключалися якось чуть-чуть по-інакшому. Ну, але це, знову ж таки, це на мою думку, може комусь воно і комфортно. Далі, друзі, оцей речах, як ви бачите, переключення швидкості ВОМа. От воно туди включається 540 оборотів, сюди включається 1000. От наскільки би було зручніше, якби він був сантиметрів принаймні 10, отак, якщо подивитися, нижче. Тому що якщо їдеш от в будь-якій куртці, піджаку, от постійно чіпляєшся за оцей речах, отак от піджаком, отак чіпляєшся, розумієте? І воно досить незручно, і от як треба вискочити пару раз з трактора, ну то воно починає трохи дратувати. Тепер, шановні глядачі, дивіться, оце знаходиться в нас ручник. А з цієї сторони, от бачите, от точно такий самий, як ручник, але це включення і виключення вала відбору потужності. От наскільки було б зручніше, якби цей речах стояв з цієї сторони, а цей аналогічно з тамтої. Там є, отут, відповідно, є цей речах, щоб включати швидкість, і тут, якби був оцей речах, щоб включати і виключати вал відбору потужності, я думаю, що це було б набагато зручніше. Так, друзі, і ще один хочу вам показати такий нюанс, не знаю, наскільки це мінус, але цей нюанс, скажімо так, мені нерви потріпав на протязі десь днів 3-4. І це було на початку, як тільки цей тракторець до мене приїхав. Як ви бачите, от стоїть глушник цього трактора.
І отут є отаке кріплення. От воно приварене отут до кабіни. Тут воно, чекайте, сфокусувати треба. Тут воно скручено докупи було, ну, скажімо так, метал до металу. Бачите, поставлена зараз резинка. І тут оця планка просто бовталася між оцим хомутом. Тут я, отут, якщо так зняти, якби то так правильно і добре зняти. Може, я з другої сторони. От. От як ви бачите, вже чуть підржавіло, але отак я приварив оцю планку до цього хомута. Тому що, друзі, в кабіні складалося таке враження, що я не знаю, що щось в щепленні десь товчеться, десь в коробці є якісь лишні звуки. Ну такий був гул і дрохот. Ви собі уявіть, коли оця планка, отут болт і оцим отвором, що на тій планці, отак вона їздила, грала по цьому болті, і ви собі уявіть, який був там шум в кабіні. То я тут приварив, тут, бачите, через цю резинку поставив. І ще, шановні глядачі, вже як я там так зробив, то вже і тут, бачите, де воздушний фільтр. Також, чи буде видно. Також, бачите, от через резинку поставив, щоб воно не, ну, щоб метал до металу не стукав. Отут вже, бачите, от хомут зроблений, оця планка зроблена суцільна, що тут вже не потрібно нічого ні доварювати, ні приварювати. А там, отам, воно, ну, так тарабанило, що просто капець. Тепер ще було багато таких по оцих замках капоту. Ну, виглядають вони, можна сказати, що так досить не естетично, але я їх мінусом не рахую. Я рахую, що це нормальні замки, надійні замки. Ну, принаймні я не бачу, що тут ламатися. Чому? Хіба би можна їх було оцею різьбою закрутити і так, щоб вони аж переламували. Ну, то тоді вже воно може зламатися. Ще одним мінусом я рахую, що на оцих тягах тут я так думаю, що мали би бути масльонки. Тому що вже на всіх тракторах практично, я вже там бачив навіть на кентаврі такому маленькому якомусь 250-му, ну не буду там нікав, що вже є там поставлені масльонки, а на такому скауті нема. Це я рахую, що також за мінус. Мав би завод над тим подумати.
Ну що, шановні глядачі, я наскільки зміг, настільки передав вам, ну, скажімо так, оцей тракторець. Єдине, що ще я вам не показав, от дивіться, що мені ще не сподобалося і ще мінус. Як бачите, стоїть оце фільтр грубої очистки, а оце паливний фільтр тонкої очистки. Було би, напевно, набагато зручніше, коли оцей фільтр був би скляний. І видно би було, яке паливо і скільки там мусору чи якось там попало в нього. А так, ну я не знаю, мені здається, що це не досить зручно. Хоча у майбутньому, ну я може і не раджу так кому зробити, але можна так, купляєш один отакий паливний фільтр, бо я так зрозумів, що по корпусах вони одинакові. Купляєш один отакий паливний фільтр, і тоді оцей фільтр тупо викидаєш, міняєш. Цей фільтр, я думаю, що він буде завжди набагато чистіший, бо цей вже мусор повиловлював. Оцей ставиш на грубу очистку, а оцей ставиш новий. І так можна буде, ну, але, я думаю, якщо є бюджет і можливості, то поміняв два і забув. Ну що ж, шановні глядачі, наскільки зміг, настільки передав. Що буде, ну, вірніше, яка подальша буде доля цього тракторця, щоб ви знали, підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб підтримувати наш канал. А ми, відповідно, будемо старатися знову ж таки щось вам розказувати, показувати. Друзі, кому сподобалося наше відео або хоча б чуть-чуть було корисне, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім міцного здоров'я, мирного неба, море удачі, дачі у моря і щоб ваші бажання завжди співпадали з вашими можливостями. Всього вам найкращого, пока!